Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі, я в АТБ, і поглянемо з вами на знижки на продукти харчування. Всім, всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Вірмішелька швидкого приготування зі смаком курки Ріва шістдесят п'ять грамів десять вісімдесят. Локшина зі смаком курки, пряний соус сімдесят п'ять грамів пакування двадцять п'ять дев'яносто. Ріва зі смаком грибів сімдесят п'ять грамів пакування тридцять шість шістдесят. Знижка на ось такий крем-суп зі смаком курки двадцять грамів упаковці вісім дев'яносто. Супчик зі смаком курки від своєї лінії двадцять грамів вісім дев'яносто. Суп гороховий зі смаком курки від своєї лінії і зі смаком бекону сто шістдесят грамів шістнадцять дев'яносто. Знижка на вівсяну плющину п'ятсот грамів пакування тридцять одна гривня.
Двісті двічі, бо з ними віддихати легко.
Знижка на ось такі ще пластівці вівсяні п'ятсот грамів пакування п'ятдесят п'ять гривень.
Настрій, крила, якщо впали.
Ну, готуються вони швидко, дві хвилинки і готові. Ось так.
І захист. Радість зранку тримає твоє
Пластівці вівсяні вісім злаків, чотириста сімдесят грамів пакування тридцять чотири двадцять. Подивимося з вами знижки на макаронні вироби від своєї лінії. Локшина, спагетті, соломка, спіральки, пір'я, малесенька ось така вірмішелька, мушлі, кільця і пакування чотириста грамів. Ціна однакова двадцять дев'ять дев'яносто. Знижка ще на макаронні вироби від Deluxe, рігатоні п'ятсот грамів пакування сорок гривень. Знижка ще на ляпасту ріжки, пакування чотириста двадцять грамів і ціна тридцять шість вісімдесят. А ляпаста рігатоні в упаковці чотириста грамів двадцять дев'ять дев'яносто. Знижка на ось такі кільця малесенькі. В упаковці п'ятсот грамів сорок три гривні п'ятдесят копійок. Подивимося з вами ціни на цукор. Білий, розумний вибір, пакування один кілограм двадцять дев'ять дев'яносто. День у день. Також пакування один кілограм цукор білий зі знижкою дванадцять відсотків тридцять чотири п'ятдесят.
Сіль кухонна, розумний вибір, в упаковці один кілограм дванадцять дев'яносто. Сіль морська від своєї лінії п'ятсот грамів в упаковці сімнадцять дев'яносто. І ось така ще сіль від своєї лінії в упаковці один кілограм двадцять чотири гривні. Знижка на соду харчову. Розумний вибір п'ятсот грамів пакування. Невеличка знижка десять відсотків, двадцять дві гривні сімдесят копійок. Далі з вами поглянемо знижки на м'ясо. Знижка на печінку, охолоджену курчат, наша ряба. Пакування сімсот грамів і ціна вісімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Знижка на м'ясо гомілки, наша ряба сто п'ятдесят вісім сорок, ціна за кілограм. Філе стегна золотко охолоджене сто дев'яносто п'ять дев'яносто, сто дев'яносто шість гривень ціна за кілограм. Знижка на ковбаски мартадельки від Глобино шістсот грамів в упаковці сто шістдесят п'ять дев'яносто, сто шістдесят шість. Фарш ось такий курячий, п'ятсот грамів, так, пакування вісімдесят дев'ять дев'яносто. Ще знижка на ось такі ковбаски від Глобино часникові. п'ятсот грамів пакування сто п'ятнадцять гривень. На ковбаски для гриля це м'ясо, ось такі п'ятсот грамів пакування вісімдесят дев'ять дев'яносто. І знижка на шашлик по-кавказьки від Глобино двісті п'ять дев'яносто. Ціна за кілограм. Вага різна. І кіло дев'ятсот, і кіло двісті, тому ось так. І знижка ще на ось такий фарш домашній від своєї лінії. п'ятсот грамів пакування сто сімнадцять гривень. Знижка на тісто від своєї лінії листкове. Ось воно, дев'ятсот грамів пакування і ціна шістдесят три гривні сорок копійок. Знижка на млинці від своєї лінії з куркою та грибами. Їх лише шість штук в упаковці. І коштують вони зі знижкою сорок дві гривні дев'яносто копійок. Рибні палички Вікі двісті п'ятдесят грамів. Ось вони. дев'яносто дев'ять сімдесят. Подивимося з вами знижки на варенички та пельмені. Варенички з картоплею та грибами вісімсот грамів пакування. Ось вони. дев'яносто п'ять дев'яносто. Варенички Геркулес з картоплею та лісовими грибами. чотириста сорок грамів пакування. Ось вони.
сорок чотири гривні тридцять копійок. Варенички з картоплею та м'ясом Геркулес шістсот грамів пакування. Це для власників картки А Т Б п'ятдесят шість гривень. І знижка на варенички день у день з сиром кисломолочні солодкі, чотириста грамів також пакування тридцять сім дев'яносто. Далі поглянемо на пельмені з м'ясом ось такі індички від своєї лінії шістсот грамів пакування і ціна сімдесят дев'ять дев'яносто. Пельмені Левада панські шістсот грамів пакування і ціна зі знижкою шістдесят чотири гривні. Хінкалі від своєї лінії кавказькі, пакування один кілограм зі знижкою вісімдесят три гривні сімдесят копійок. Левада пельмені з яловичиною, ось вони, вісімсот грамів пакування, сто п'ятнадцять гривень. Хінкалі день у день по-грузинськи. Ось вони, шістсот грамів пакування і ціна зі знижкою сорок чотири гривні. І пельмені Левада з яловичиною і свининою. Ось вони, дев'ятсот грамів пакування, сто двадцять п'ять гривень. І знижка ще є на пельмені від своєї лінії зі свининою та яловичиною. дев'ятсот грамів пакування, дев'яносто шість дев'яносто. Але, на жаль, чомусь їх нема. Розкупили, мабуть, так. Знижка на ікру імітовану від своєї лінії лосось. сто грамів пакування. Дуже вона така смачненька. двадцять вісім двадцять. Ікра мойви водний світ червона в склі сто грамів пакування п'ятдесят сім шістдесят. Крабові палички від Делюкс охолоджені двісті п'ятдесят грамів пакування п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Крабові палички водний світ охолоджені чотириста двадцять грамів пакування вісімдесят дві гривні. І крабові палички від своєї лінії охолоджені двісті сорок грамів пакування сорок одна гривня. З'явилася ось така новиночка, сардина атлантична з лимоном у ніжному соусі. Ріга Голд двісті сорок грамів п'ятдесят шість дев'яносто. Знижка двадцять два відсотка. Сардина у томатному соусі від своєї лінії двісті сорок грамів п'ятдесят гривень двадцять копійочок. І сардина бланшована в олії від своєї лінії двісті сорок грамів, теж зі знижкою п'ятдесят гривень десять копійочок. І ось така ще сардина бланшована в олії шістдесят гривень сорок копійок. Знижка ще на шпроти Від своєї лінії в олії двісті сорок грамів шістдесят шість п'ятдесят. Різьке золото, шпроти в олії дев'яносто одна гривня і шпроти в олії від Делюкс. Різькі, але, на жаль, їх на полиці вже немає, шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Знижка залишається на яловичину у власному соку від своєї лінії п'ятсот двадцять п'ять грамів сто гривень сорок копійок. Скумбрія в оливковій олії Біга Голд двісті сорок грамів вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Подивимося з вами знижки на сметану. Сметана Президент десять відсотків, це для власників картки А Т Б тридцять п'ять гривень. Сметана Молокія безлактозна, ось вона п'ятнадцять відсотків сорок сім дев'яносто. Сметана Мілкін п'ятнадцять відсотків тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Від своєї лінії сметана двадцять відсотків, чотириста грамів пакування сорок вісім дев'яносто. І знижка ще на сметанку п'ятнадцять відсотків просто наше сорок п'ять сорок. Сир кисломолочний український безлактозний п'ять відсотків шістдесят п'ять дев'яносто. Сир кисломолочний український п'ять відсотків триста грамів вже пакування п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок. Сир кисломолочний дев'ять відсотків від своєї лінії шістдесят одна гривня дев'яносто копійок. І сир кисломолочний від своєї лінії п'ять відсотків п'ятдесят п'ять п'ятдесят. І запитували за сир кисломолочний день у день. На жаль, знижки немає. Казали, дуже-дуже він смачний, але будемо чекати. Лактонія йогурт полуничка і персик сімсот вісімдесят грамів п'ятдесят сім дев'яносто. Знижка ще на йогурт від своєї лінії, вишня, черешня та персик манго. І ще полуничка, але, на жаль, її немає. вісімсот грамів пакування сорок сім дев'яносто в одну ціну. Йогурт густий злагода, лісові ягоди і полуничка. двісті двадцять грамів пакування двадцять п'ять двадцять в одну ціну. Йогурт від своєї лінії, манго і чорниця. чотириста грамів пакування дев'ятнадцять дев'яносто в одну ціну. І знижка ще на йогурт від своєї лінії, полуничка та малинка один відсоток і пакування дев'ятсот вже грамів сорок одна гривня.
Подивимося з вами знижки на прянощі. До курки і до картоплі від своєї лінії двадцять п'ять грамів пакування дев'ять сорок. Гвоздика ціла від своєї лінії двадцять грамів двадцять дві гривні сорок копійок. Коріандр мелений від своєї лінії сорок грамів вісім сорок. Куркума мелена, імбир мелений сорок грамів по одинадцять. Порошок гірчичний від своєї лінії сто грамів в упаковці тринадцять сорок. Знижка ще на прянощі перець духмяний цілий горошком від своєї лінії двадцять п'ять дев'яносто. Перець горошком чорний цілий дванадцять дев'яносто. На жаль, його немає. Апельсиновий перець двадцять грамів пакування дев'ять сорок. Суміш перців мелена з сіллю. Розумний вибір двадцять грамів упаковці вісім сорок. Від своєї лінії дванадцять овочів та трав сто п'ятдесят грамів пакування двадцять сім вісімдесят. І ось така ще приправка дванадцять овочів, шістдесят грамів пакування вісімнадцять двадцять.